Щоб 2023 став роком нашої перемоги. Водний світ.
Послухаємо російського терориста Гіркіна, який заговорив знову про нові хвилі мобілізації на Росії і каже, що вони невідворотні, неминучі, втекти нікому не вдасться. А для того, щоб побідіть, якщо така ідея взагалі в Кремлі все ще жевріє та існує, доведеться загребти на фронт ще 500 000 російських мобілізованих. От вже про такі от масштаби Гіркін говорить, якщо навіть не йдеться про перемогу, а про стримання українських успіхів на фронті, ну то все одно йдеться про сотні тисяч, 200-300 тисяч тощо. От послухаємо пряму мову Гіркіна, як він оцінює перспективи цієї війни.
Ну, во-первых, мобилизация, вторая волна, она, я думаю, будет. Потому что она вынуждены мы будем проводить вторую, а может быть и третью волну. Чтобы победить, именно победить на Украине, нам необходимо будет поставить в строй еще там 500 000, условно говоря, солдат. Как минимум. И даже если желания победить не будет, все равно придется проводить еще частичные мобилизации. Они будут проводиться в день тоже как годовщине СВО. Когда в Кремле окончательно поймут, что никакого договорничка не будет, но рано или поздно должны же это понять, то тогда еще проведут что-нибудь.
Ну, Гіркін прогнозує, що к годовщині СВО, тобто до роковин вторгнення масштабного в Україні наприкінці лютого, Путін може розгорнути цю кампанію з масштабної мобілізації. Нагадаю, що наш міністр оборони Резніков заявляв про те, що вже ось сьогодні, 5 січня, в Росії розпочнеться ця хвиля із закриттям кордонів. Однак, коли такі заяви з'являються, Кремль відтягує рішення, переносить його на інший період, щоб не підтверджувати слова ворога, там, західних розвідок чи українських і так далі. Тому, очевидно, що трохи значно згодом, вже, мабуть, після свят, так би мовити, почнеться це людоловство на російських вулицях і будуть справді намагатися поповнити ряди цих мобіків-чмобіків, попри те, що ми з них отак деколи знущаємося, підтрунюємо і жартуємо, слід всерйоз розглядати цю загрозу, бо ця маса м'яса, яку закинуть росіяни знову чи під Бахмут, чи на інші ділянки фронту, вона стане все-таки фактором, на який треба зважати, фактором, який вплине на хід бойових дій. Бо, принаймні, по всіх цих мобілізованих треба буде витрачати значну кількість боєприпасів, перемелювати ці от нові підрозділи, новосформовані, навіть якщо вони будуть погано озброєні, погано екіпіровані і з нефаховим керівництвом, командуванням, з відсутністю добрих офіцерів, все одно це величезна кількість війська. І, очевидно, саме таку стратегію тотальної війни намагається Путін зараз прищепити росіянам, нав'язати росіянам. Як він з цим справиться, питання ще. Ми бачимо, що і в першій хвилі мобілізації йшли зі скрипом. Зараз буде ще непросто, навіть більш непросто. Ну, але розвиток подій нам зрозумілий, куди, власне, в якому керунку рухається Москва і рухається Кремль.